Головне питання, чим воно має відрізнятися від того, що ми маємо зараз. Це питання для країни, воно таке досить ексклюзивне і унікальне, бо досвіду немає в країні, не було. Ну, державні є, ви знаєте, громадські теж є. Тепер треба відроз... точно знати, чим відрізняється громадське від суспільного. І це є великим питанням, бо хлопці, які працюють на громадському, і ви теж там намагаєтесь працювати, я так розумію. Просто почнемо з етимології цього, цього слова. Громадське означає просто громаду, яка має кордони якісь. Оце громада і є. Це може бути місто, це може бути країна, там все що завгодно. А суспільство – це просто суспільство. І от маємо знайти якось, що потрібно суспільству. Бо каналів чимало, ви знаєте. І кожен з них працює в своїй ніші і дає а, деяким людям те, що він дає. Ну, тобто, якщо ну, такий зріст, такий зріст, такий возраст і все, все. Ну, а тут ми маємо збудувати канал, який буде працювати для всіх. А до того ж, ми просто не маємо права робити сторонні програми взагалі, бо це державні гроші. Якщо вони вкладені вже з бюджету, то ми маємо їх витратити. А ми розуміємо, що ми не можемо витрачати, бо виходить, ну, те, що ви бачите. І оце теж така дурниця, яка має закінчитися за, ну, два-три місяці, коли ми не будемо вже державними. Тоді і ми, і наші гроші будуть більш вільними. Ми зможемо щось робити. Так, ми беремо інші програми, не наші. З таким скрипом, з такими юридичними катастрофами, що просто не знаю, коли до мене прийдуть і бо скажуть, ви не мали права на це, і на це, і на оце, а оце тим паче не могли. Просто сказано, от на базі ен те ка у плюс У Т Р, плюс Сі О Д Т Р К, плюс Укртелефільм, я вас здивую. Тобто все докупи там скинули, до кучі, я б сказав, скинули і все. А... І почалася хвиля хвилювань, пробачте за таке, з, з боку губернаторів і всіх регіональщиків, а ви нас залишаєте без сигналу. Я знаю, що такий сигнал, який вони хочуть. Я там працював, ну, п'ять років на харківському телебаченні, і все, що вони хочуть, це транслювати напряму свої сесії. Все. Дві години на місяць, може, і більш нічого. А утримувати це має держбюджет. Окей, що ми думали про це, коли на це йшли? Є, ну, зараз є дві такі моделі, може, не знаю, в Австрії, в Германії, вони трохи відрізняються. Є одна, ну, бі бі сі до того ж. Є один національний канал, центральний такий, і в нього є включення. Вони виділяють з шостої до восьмої в праймі, виділяють час для регіональних продакшн студій.
А, і... Але, наприклад, якщо в Лондоні чи, чи в Британії цей регіональний продакшн робить такі кайфові штуки, що можна пускати на всю Британію, і, і це, ну, вон, ну, десь воно там в регіоні, але робить не про регіон, а про всю країну. І вони дуже якісні, і вони так пускають. Тобто один центральний канал, дві години, кожне графство ці дві години бачить а, свої, свій сигнал, свій продукт. Час від часу бі бі сі бере і на всю країну пускає, не в ці часи, а в інші часи. На всю країну продакшн. Є австрійська модель, там є, там існує центральний канал, канал один, а другий, наприклад, повністю відданий от, е, регіонам. У нас таке теж було У Т два. Теж пам'ятаєте? А там зведені всі докупи, але тільки регіональні мовники. І вони, кожен з них там має там, по дві години, наприклад. Там вже можна робити ну, що завгодно. В такому випадку ми отримаємо що?
Навантаження.
Суспільне, суспільне чотири роки поспіль має м, ще державний бюджет. Ну, це відрізняється, бо там просто стрічка, так скажемо, бюджетний проект відділений. І ми не... А, ну, ну, зараз розпорядником коштів є комітет по, по радіо і по телебаченню. Тоді не буде. І від Кабміну ми теж будемо незалежні, бо просто стрічка і все. Але це все одно державні гроші, на чотири роки ще буде такий бюджет. Якщо ми залишаємо У Т два чи з, робимо У Т два, ми знов залишаємо один канал державний, одне суспільне. Ну, і навіщо тоді ми робимо суспільне, якщо ми знов консервуємо цю систему? Велике питання, на нього немає, доки, ну, відповіді поки що немає. Є така думка зробити регіональні, як було колись, колись таке було вже. Харківська О Д Т Р К а, працювала для Сумської, Полтавської і Харківської області. Тобто одна на, на, на трьох. Якщо буде регіональні центри отакі, наприклад, шість чи сім, це вже простіше. Тоді а, там, ну, мають працювати десь сорок-п'ятдесят людей і виробляти класний продукт. Вони це можуть. Зробити для них павільйони, зробити студії і такий центр невеличкий. В кожному місті в, залишити корпункти. Так, це теж дуже серйозна перемена, да, і вони будуть не дуже задоволені, але інакше цей корабель просто потоне. Шустер жлоб?
Частково.
Так.
Жлоб.
Хитро сделано, скажем так.
Але професійнішої людини немає на нашому телебаченні. Це теж згода?
Тоді у нас буде жлоб, но професійний.
Перепрограммировать.
Тоді питання цінностей. Що ми обираємо? Або цінності нормальні, без жлобства, але професійність. І це буде коливатися ще декілька років. От постійно.
Да.
Ще один приклад для вас не дуже гарний, потім я поїхав. Війна. Державне телебачення. І суспільне вже на часі. І всі люди, не тільки влада, кажуть, пропаганда. Де моя пропаганда, кажуть люди. Чому ви не вбиваєте їх так, як вони вбивають нас?
Мгм.
І я хочу поради. Скажіть, що мені робити? Перетворити зараз існуюче ен те ка у на пропагандистський канал, а потім війти в суспільне з нуля як пропагандист? Скажіть. Ах, ні. Ще хто-небудь?
Предатель, да.
Ну, дивлячись, що
Ви предатель,
Предатель,
пропагувати.
да.
абсолютный предатель.
Ви просто
Мы предатели, вы предатели.
Ні, ні, е, дивлячись, які ідеї
зрадник.
Ні, пропагувати треба просто з розумом.
пропагувати.
Мені здається, це має бути дуже хитро зроблено.
А мысль такая. Мысль заниматься, ну, скажем так, демифологизацией пропаганды, р- распредмечивать чужую контрпропаганду.
Давайте вы будете каждый день мне говорить, что я скотина, а я каждый день буду опровергать, что я не скотина. Давайте. Я многого я добьюсь.
Мне этого не хочется не немного.
Не, я, я, я же тоже вот в качестве ответа. Это, ну, хибний шлях. Я постійно буду відставати, я постійно буду намагатися догнати, наздогнати Росію. Нафіг воно мені? Ну, це, ну, жодного конструктиву тут немає.
Мгм.
Тобто ані контрпропаганда, ані пропаганда. Я не, як, як громадянин, я за, я би сам вбивав своїми руками. Як журналіст, слово пропаганда я чути не можу, не буду і ніколи не почую. Крапка. Жодного разу я не був на жодному мітингу. Я чий, як ви думаєте? Ну, зрозуміло, що Янукович, ну, я просто ненавиджу, що починаючи з часів Кучми, все це, я все це ненавидів, я систему ненавиджу як таку. І революція – це моє, Європа – це моє, я просто... Ну, але жодного разу я не виходив, жодного разу я не дозволив ані своїм, та вони навіть їм дозволяти не треба, я маю на увазі Медіапорт Харків, їм не треба казати, вони такі, ми всі такі, ми не робимо цього. Після, не знаю, там, ти, ну, дурне питання, але ти хто? Зі стрічкою можна ходити чи не можна? Ну не можна ходити, бо, бо потім інші тебе не повірять. Ну так, так, це або ти займаєшся журналістикою, або політикою. У мене друзів забагато, і вони зараз, вони там, половина з них там в Верховній Раді. Але вони вже не журналісти, крапка. Він все це вміє, він все це знає, він такий же, як я, йому там цінності, все нормально, але він обрав політику. І від цього він більш не журналіст. Так само і з революцією. Якщо ти пішов туди на барикади, все.
Це, це нормально, ти просто громадянин. Соболєв зробив класно і гарно. Він просто сказав: я складаю з себе журналістські свої обов'язки, я не журналіст більше, я становлюсь там громадянським діячем, просто громадським. Нормально, це правильно. Шевченко та, Шевченко Андрій пішов в політику, сказав, все, я більше не журналіст. Нормально, це поза. А хлопці з громадського, вони постійно і зараз теж трохи ще, ну, на тому боці, на тому боці. А раз вони на, на одному боці, то вони просто втрачають інший бік. А там людей теж дофіга. І вони теж їх глядачі. А тепер вже ні. Тепер вони не їх глядачі. А тоді що ми? Ну, нелогічно. Якщо ми, вони хочуть когось переконувати, то тепер їх дивляться тільки свої, яких переконувати не треба. І, ну, тоді пастка дурна така от виходить.